Чи знаєте, що ось такі крихітні пагони пеларгоній вкорінюються на порядок швидше, ніж повноцінні гілки, зрізані з куща на живцювання? Весь секрет в гормонах росту. Рослинка розумна, вона спрямовує найбільшу концентрацію гормону цитокініну ось в такі зовсім юні пагони другого порядку, аби стимулювати поділ клітин та прискорити цим ріст і розвиток всієї рослинки. Нам же лишається єдиний клопіт – як таку малютку вкорінити, адже таку коротеньку точку росту легко заглибити, а значить просто згноїти. Я маю три способи, ними хочу сьогодні поділитись. Зараз ми працюємо із сортом Марсель. Останнім часом мій улюблений спосіб – це просто підсадити живчик на корінці до хлорофітума, з яким я щойно укорінила шик-мальвочку, що бачили на початку відео. І спосіб 2. Чудовим помічником буде мох сфагнум. Він дуже влагоємний, тому створює сприятливе вологе середовище і запобігає швидкому пересиханню. А це важливо. Завдяки речовині сфагнол та його бактерицидним властивостям він ще й запобігає гниттю під час вкорінення. Ну і нарешті найпрактичніший зі своєю функцією створення сприятливого такого вологого середовища, і аби запобігти бовтанню живчика по стаканчику, нам просто-напросто допоможе звичайний ватний диск. Погляньмо ще раз на результати постановки наших живчиків на вкорінення. Бажаю малючкам швидко і якісно вкорінитися. І величезне дякую всім за увагу.